Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу увійшов Ісус до човна зо своїми учнями і сказав їм: переплиньмо на той бік озера, і відплили. Як вони плили, він заснув, тим часом зірвалась буря з вітром над озером. Їх почало заливати, і вони були в небезпеці. Приступивши до нього, вони збудили його і кажуть: Наставнику, наставнику, ми гинемо. Він став, погрозив вітрові й розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм: де ваша віра? Вони налякані й здивовані один до одного казали: хто це, що велить вітрам і воді, і вони слухають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Хто це, що велить вітрам і воді, і вони слухають його? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Саме той, хто велить вітрам і воді, і вони слухають його, є нашим Господом, є нашим Спасителем, у якого немає нічого неможливого. Вся природа підкоряється йому, тому що він є її Творець. Бачимо, маємо великого Господа, величного Господа, і пізнаємо про Його діяння із Євангелія, яка перекладається як добра вістка. І саме Слово Боже доноситься до нашого життя. І ми повинні пізнавати Його що з днем більше і більше, щоб ми не сумнівалися у Господі, щоб ми не сумнівалися у Його величності, щоб ми не сумнівалися у Його любові. А що потрібно робити для цього? Потрібно вчитися довіряти. Щоб довірити, треба пізнавати, треба слухати, як каже апостол Павло, що віра народжується зі слухання. Слухати Святе Письмо, читати, читати вголос, щоб Слово Боже входило в нас, очищало наше серце, щоб осідало в нашому житті. Бо саме так ми здобуваємо довіру до Бога, бо саме так ми вчимося довіряти. Важлива є також і молитва наша, бо в молитві ми зустрічаємося з нашим Творцем і отримаємо благословення, отримуємо ласку від Нього для нашого життя. Тому є так важливо, так важливо молитися, молитися, приходити до церкви, Також Господь лишив нам святі тайни, приступати до святих тайн, Божі заповіді. Ми можемо собі робити аналіз по Божих заповідях, наскільки я люблю Господа Бога. Боже, як я тебе люблю. І пройтися по 10 Божих заповідях, пройтися по правдах віри. І ми відразу побачимо, наскільки ми любимо Господа. Скільки нам також іще треба працювати, бо кожен гріх, а немає людини, яка би жила і не грішила, показує, наскільки ми потребуємо Бога. Ми падаємо в гріх, ми втрачаємо мир, ми втрачаємо радість, спокій. На душі стає важко, і ми тоді шукаємо розради. І ми розуміємо, що без Господа, без Його сили, без Його ласки ми не можемо дати ради у цьому житті. Тому є так важливо бути з Господом. І не боятися кричати, як апостоли кричали: «Наставнику, наставнику, ми гинемо, рятуй нас». І Господь обов'язково врятує, тому що Він є люблячий батько, який нас любить, який думає про нас, який надіється на нас, що ми будемо Його добрими дітьми. Отож будьмо Його дітьми і не дозвольмо нікому і нічому віддалити Його від нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!